Пам'ять – це унікальна здатність. Вона дозволяє нам пам'ятати дуже важливі речі. І пам'ять необхідна кожній людині, чим би вона не займалася. Як часто ми чуємо, йому пощастило, в нього гарна пам'ять. І в цих словах відчувається захоплення. А для тих, хто відчуває заздрість, є гарна новина. Пам'ять необхідно і можна розвивати. Як? Про це ми дізнаємося у герою нашого сюжету.
Я пришел на курс, э, потому что я хочу улучшить свою память, чтобы э, быстрее делать домашние задания, чтобы у меня было больше свободного времени. На занятиях мы осваиваем новые методы запоминания, которые тренируют нашу память и помогают запоминать быстрее и легче. Дома я практикуюсь каждый день на игровой платформе. Я учусь запоминать слова, картинки, числа, расположение предметов на скорость. Мне нравится в курсе больше всего запоминать числа.
Кирило, скажи, будь ласка, як довго ти відвідуєш заняття?
Два месяца.
Коли ти помітив свої перші результати і чи влаштовують вони тебе?
Я увидел свои первые результаты с первого урока, и они меня устраивают.
Скажи, будь ласка, а скільки треба тренуватися, аби мати гарні результати, ну, наприклад, такі, як у тебе?
Ну, где-то двадцать минут каждый день.
А коли ти прийшов на курс, що тобі запам'ятовувалося найважче?
Э, цифры.
А тепер як справи? Чи допоміг тобі курс?
Очень хорошо. Да, очень помогли.
А чи можемо ми якось це перевірити?
Да, я могу вам доказать.
Яким чином?
Запомнить числа и назвать их в правильном порядке.
Ну, давай спробуємо. Влаштуємо експеримент.
Да.
Добре, в мене є для тебе невеличке завдання. Будь ласка, тут п'ятнадцять чисел одноцифрових та двоцифрових. Спробуй їх запам'ятати в правильному порядку. Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти, яке було число номер вісім? Що було під номером вісім?
Э, пятнадцать.
Правильно. А під номером чотирнадцять?
шестьдесят.
Так. Під номером один?
Э, сорок пять.
Так. Під номером десять?
Э, девять.
чотири. Під номером п'ятнадцять?
Э, пятнадцать.
Так. А яке було число на дванадцятій позиції?
Э, восемнадцать.
п'ятдесят п'ять. Добре, запиши всі, всі числа, які ти пам'ятаєш.
Все.
Всі записав. Так? Давай подивимося. Порівняємо. Ну, став, якщо так, тридцять п'ять. На першому місці сорок п'ять, так. На другому тридцять п'ять, вірно. На третьому так, два було.
Два.
На четвертому сімдесят вісім. Я бачу, я бачу, що сімдесят вісім.
У меня там лучше.
На п'ятому три, на шостому один. На сьомому місці було число дев'яносто два. На восьмому п'ятнадцять, на дев'ятому пропущено, на десятому чотири, на одинадцятому вісімдесят дев'ять, на дванадцятому двадцять два, на тринадцятому пропущено, далі шістдесят і п'ятнадцять. Тож скільки у нас вийшло чисел?
М.
Правильно. один, два, три, чотири, п'ять, далі шість, сім, вісім. Половина.
М.
Угу. У нас ще є куди розвиватися, ще є куди рости. Хоча я впевнена, що навіть дорослі не зможуть запам'ятати стільки, скільки запам'ятав ти. Ти молодець! Щойно ми переконалися у тому, що пам'ять людини не має меж у розвитку. Тож, якщо ви прагнете поліпшити свою пам'ять, курс Меморика стане вам у нагоді. Ласкаво просимо на заняття!